Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик» і я, Галина Олександрівна. Сьогодні ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки вдома. У дорослих завжди купа справ, та іноді трапляється так, що всім одночасно потрібно кудись піти. Тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам вдома. Зазирнемо до будиночку баранчика Шона. Цікаво, як він буде господарювати сам вдома? Може, йому знадобиться наша допомога? Пограти в м'яча? Чи у залізну дорогу? А може, побудувати з лего справжню фортецю, гадає наш Шон? Мабуть, спочатку домалюю старовинний замок. Цікаво, хто там? Хто це може бути? І наш баранчик вирішив підійти подивитися. Діти, як ви гадаєте, хто може бути за дверима? За дверима може бути будь-хто, але все це чужі люди, яких впускати додому не можна. Краще перевірити, чи надійно зачинений замок. Молодець, Шон, не відчинив дверей. Замок, замок. Як цікаво! Слова майже однакові, але мають різне значення. Зробимо звуковий аналіз цих слів та дізнаємось, чим вони схожі, а чим відрізняються. У слові замок п'ять звуків, а у слові замок також п'ять звуків. Перший звук у слові замок – з, твердий приголосний. А – це голосний звук. М – також твердий приголосний. О – голосний. І останній звук К – це твердий приголосний звук. Замок – перший звук з, твердий приголосний. Другий А – голосний. М – твердий приголосний. О – голосний звук. І останній звук К – твердий приголосний. Подивіться, схеми цих слів однакові.
А тепер визначимо кількість складів у цих словах. Першим буде слово замок. Замок. Скільки складів у слові? Вірно, у слові замок два склади. Визначимо кількість складів у слові замок. Замок. Скільки складів у слові замок? Так, також два склади. Чи є різниця у вимові цих слів, малята? Дійсно, ці слова промовляються по-різному. У слові замок голосніше промовляється звук А, який знаходиться у першому складі слова. А у слові замок голосніше промовляється звук О. Він знаходиться у другому складі. Склад слова, що промовляється голосніше, називається наголошеним складом. А щоб не забути про це, поставимо знак наголосу – косу рисочку. Мені вона нагадує вказівний пальчик або молоточок, а вам, малята? Зверніть увагу, знак наголосу ставиться тільки над голосними звуками. А зараз баранчик Шон запрошує усіх на веселу руханку.
А зараз пограємо, потренуємось визначати наголос у словах. Уявіть, що ми кличемо їх. Потяг. Поділимо слово на склади. Потяг. Скільки складів у слові? Так, у слові два склади. Який склад вимовляється голосніше? Перший чи другий? Потяг. Перший склад чути голосніше. Це наголошений склад. Поставимо над ним знак наголосу. Лего. Поділимо слово на склади. Лего. Скільки складів у слові? Вірно, два склади. Який склад чути голосніше? Перший чи другий? Лего. Перший склад чути голосніше. Це наголошений склад. Поставимо знак наголосу над ним. Пазли. Поділимо на склади. Пазли. Скільки складів? Вірно, у слові два склади. Який склад буде наголошеним? Пазли. Перший склад буде наголошеним. Ставимо знак наголосу. Малята, як можна назвати ці предмети одним словом? Так, це іграшки. Не забувайте прибирати іграшки на свої місця після гри. Це потрібно не тільки для порядку, а й для вашої безпеки. Біля віконечка баранчик Шон побачив бабусин кошик. Цікаво, що вона в'яже цього разу, подумав баранчик і захотів дістати спиці із в'язанням.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Як ви гадаєте, малята, що трапилось? Вколовся наш баранчик, бо спиці мають дуже гострі кінці. Давайте нагадаємо баранчику Шону правила поводження з гострими предметами, щоб такого лиха з ним більше не трапилось.
Голка, гачок для в'язання, кнопки, ніж, цвяхи, ножиці. Всі ці предмети небезпечні для дітей, і брати їх без дозволу дорослих не можна. Не можна ними гратися. Бачите, який баранчик Шон задоволений? Він тепер знає завдяки вам, як поводити себе безпечно вдома. Малята, наше заняття закінчується. Будьте обачними та обережними. До нових зустрічей!